Доброго дня усім! Сьогодні ми поговоримо про форми управління будинком. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку після набуття статусу юридичної особи має три можливості. Можливість перша – залишити будинок на балансі в попереднього балансоутримувача будинку. Можливість друга – за договором з іншою юридичною особою передати на баланс житловий комплекс або його частину. Ну і власне можливість третя – це прийняти весь житловий комплекс на свій баланс. Зараз ми розглянемо перші дві форми управління будинком. Коли будинок залишається на балансі попереднього балансоутримувача, або ж визначається новий балансоутримувач відповідно до договору. За таких форм управління будинком в будинку майже нічого не змінюється. Мешканці продовжують сплачувати за фактично спожиті послуги на рахунок житлово-експлуатаційної організації, а житлово-експлуатаційна організація надає послуги з утримання зазначеним будинком. Серед переваг таких форм управління будинку є відповідальність за стан утримання будинку житлово-експлуатаційними організаціями та професійність, хоча не завжди професіоналізм самих виконавців послуг. Основними недоліками таких форм управління будинком є відсутність дієвого контролю за коштами, які збираються житлово-експлуатаційними організаціями, а також фактична залежність об'єднань співвласників багатоквартирного будинку від балансоутримувача будинку, зміна якого процес досить тривалий та складний. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку як балансоутримувач житлового комплексу може здійснювати управління будинком у таких формах: управління через статутні органи об'єднання, передачі всіх або частини функцій юридичній особі за договором, делегування визначених статутом повноважень асоціації. У випадку управління будинком через статутні органи об'єднання ОСББ самостійно утримує будинок. Мешканці сплачують внески на рахунок ОСББ, ОСББ, в свою чергу, забезпечує функціонування всіх систем будинку за допомогою власного штатного персоналу або ж відповідно до договорів з підрядними організаціями. Перевагами такої форми управління будинком є ефективний контроль за коштами, які надходять на рахунок об'єднання співвласників, зменшення витрат ОСББ для великих будинків, а також гнучкість у виборі виконавців робіт та прямий контроль за результатами їхньої роботи. Недоліками такої форми управління будинком є відповідальність правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку за стан функціонування комплексу, а також значні адміністративні витрати для невеликих будинків. При передачі функцій з управління юридичній особі за договором, так званому управителю, співвласники вносять кошти на рахунок ОСББ.
ОСББ виступає колективним замовником послуг з управління. Управлінська компанія здійснює за винагороду всі або частину функцій по управлінню житловим комплексом. Серед переваг такої форми управління будинком є можливість здійснення ефективного контролю за діяльністю управлінської компанії, можливість швидкої заміни неефективної компанії, а також професійність управлінської компанії. Основним недоліком цієї форми управління будинком є відсутність достатньої кількості управлінських компаній на ринку послуг. Об'єднання співвласників може делегувати свої повноваження по управлінню житловим комплексом асоціації. До складу асоціації можуть входити об'єднання та власники садиб, що використовують спільно внутрішньоквартальні інженерні мережі або споруди. Функції з управління покладаються на асоціацію. Така форма управління будинком дозволяє зменшити видатки на утримання для невеликих будинків, а також створює умови для функціонування револьверних фондів. Недоліком такої форми управління будинком є те, що формально асоціація обмежена об'єднаннями, які спільно використовують внутрішньоквартальні мережі або споруди. Наступного разу ми поговоримо про прийняття будинку на баланс. До нових зустрічей!